Через системні удари по російської П П О в Криму росіяни поступово втрачають здатність прикривати з повітря свої об'єкти на окупованому півострові. Про це повідомляє британська розвідка.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Там зауважують, що за останні тижні українська армія здійснила кілька успішних атак по об'єктах в Криму. В результаті окупанти втратили елементи зенітно-ракетного комплексу С чотириста на аеродромі Бельбек. Крім того, було знищено два літаки Міг тридцять один Б М, які перебували на землі. До цього росіяни також зазнали втрат під час удару по радіолокаційній станції на горі Айпетрі та по аеродрому Джанкой. Кумулятивний ефект цих ударів спричинив загальне погіршення здатності Росії захищати повітряний простір навколо Криму, водночас демонструючи здатність Збройних сил України впливати на операції російської П П О, повідомили в британській розвідці.
Я думаю, що доволі вразливий, тому що по-справжньому були захищені тільки, тільки Севастопольські бухти. Дійсно, над Кримом розгорнутий найпотужніший зенітно-ракетний щит на планеті Земля. Потужнішого немає ніде. І навіть Москва гірше прикрита, ніж зараз прикритий Кримський півострів. І тим не менше, з допомогою чудових британсько-французьких ракет Storm Shadow ми змогли їх звідти вигнати. Тобто вони практично весь свій флот, серйозний флот, у першу чергу важкі фрегати і малі ракетні кораблі класу Буян-М, Каракурт та інші перемістили саме у ці порти і в Туапсе у тому числі, а тепер прийшла і на них черга. Це прекрасно, але на цю хвилину, направду, немає підтвердження, що удари були саме по воєнних об'єктах, тобто по воєнних кораблях. Є стовідсоткове підтвердження, що удари відбулися по нафтопереробній промисловості, і це прекрасно. Чому дуже, чому дуже символьні саме, саме ці нафтопереробні заводи? Тому що це узбережжя Чорного моря, не таємниця, що, наприклад, турки чинять не зовсім так, як треба, прикриваючись іншими прапорами, допомагають Росії обходити те явище, котре називається ліміти транспортування нафти. І дійсно Новоросійськ – це велетенська база перевалювання нафти не тільки російської, а ще, скажімо, казахської, бо є такі дуже довгі півтора тисячі кілометрів за довжиною Каспійський нафтопровід, котрий прокачує нафту із західного Казахстану, і це вже комплексна ціль. Це не просто удар уже по самій нафтопереробній галузі, це вже виведення, виведення проблематики війни із Росією у нафтовій частині на світовий рівень. І це дуже добре. Чому дуже добре? Дійсно, я думаю, зараз буде дуже багато тривожних занепокоєнь від, від цілої низки країн, котрі живляться із цієї нафти, але це нарешті ми суб'єктивізувалися по-справжньому і відстоїмо національні інтереси так, як ми вважаємо за необхідне. Тут навіть не, не інтереси, а, від, а відстоїмо взагалі своє право на перемогу у цій війні усіма доступними методами. І це прекрасно, тому що силову дипломатію навіть між союзниками ніхто не скасовував. Мій улюблений приклад тисяча дев'ятсот сороковий рік, коли між британцями і французами відбувся повноцінний морський бій у Середземному морі, французи втратили тисячу двісті убитими. Чому? Тому що британці абсолютно справедливо обчислили, що після поразки Франції від гітлерівської Німеччини цей флот може перейти нацистам, і запропонували французам його здати. Французи відмовилися, тому вони силою примусили це зроб-, зробити. Дійсно, дуже фантастичний, величезний крок уперед у частині ствердження нас як держави.
Також добрі люди дуже масштабно і комплексно підійшли до атаки аеродрому в Бельбеку. За даними супутникових знімків, їх є кілька від кількох компаній, начебто знищені два і ще один пошкоджений літак, за іншими даними взагалі три знищені і четвертий пошкоджений. Але загалом я хотіла вас розпитатися, що означає, що нам треба розуміти про цю атаку, адже там, окрім атаки на сам Бельбек, ще була також паливно-мастильний, база з паливно-мастильними матеріалами була підірвана. Будь ласка, ваш коментар.
Все дуже добре, що там відбувається. Тобто Кримський півострів перетворюється для нас на стратегічну ціль в усіх сенсах цього слова. Тобто тут, направду, що є великий соціальний зріз, понижується рівень упевнення росіян в їхній абсолютній безпеці. Ми вже згадували у у попередньому нашому питанні, що Крим прикритий із точки зору зенітно-ракетного прикриття чи не найкраще на, на, на планеті Земля. Ну, в Росії точно. А якщо ракети «Атакамс» долітають, а найімовірніше, що вони були застосовано, то це означає, що хвалена система протиповітряної оборони, такі їхні комплекси, як С триста «Фаворит», С триста п'ятдесят «Вітязь», С чотириста «Тріумф», вони ними дуже сильно пишаються, турки навіть купили один дивізіон, не витримують конкуренції із доволі старенькою ракетою, тому що «Атакамс» – це тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року розробки комплекс, не можуть його підняти. Тепер в частині ураження авіаційних цілей дуже добре так виглядає, що відмінусувалися два міги тридцять перші і щонайменше один Су двадцять сім. Але ще не поспішати піднімати планку емоційного очікування, що це неймовірно яка перемога. Мігів тридцять перших у них у строю десь у межах ста двадцяти машин. Правда, полягає в тому, що будувати такі машини вони не можуть і вже ніколи не зможуть. Су двадцять сім у строю десь у межах до, до ста літаків. Це один з наймасовіших їхніх винищувачів четвертого покоління, але, правда, на консервації є десь щось у межах, трошки дані різняться. Одні кажуть триста п'ятдесят, другі кажуть чотириста п'ятдесят, доволі багато. Але також будувати таку машину не можуть і вже не зможуть. Тут, направду, дуже добре. Дуже добре, що постраждали саме саме радіолокаційні станції, тому що будувати їх все важче, важче і важче. Однак в загальному розумінні бойовища як такого великої війни, то насправді все вирішуватиметься, вирішуватиметься по суходолу, по головній лінії боєзіткнення. Ми тільки перемелюємо стратегічний ресурс противника, це прекрасно, це дуже добре, але ця велика робота тільки на старті. Союзники в Другій світовій війні два роки бомбардували Німеччину, висипали півтори мільйона тонн бомб, вісімсот тисяч літаковильотів, тільки одних бі сімнадцять було побудовано більше ніж шістнадцять тисяч, а бі двадцять чотири Ліберейтор більше ніж п'ятнадцять тисяч. Отакою сукупною масою, не кажучи вже там про британські бомбардувальники Ланкастер, такою сукупною масою два, два роки довелося працювати. Це дуже багато. Запас міцності в Росії ще доволі великий, але оцей процес реалізації третьої стадії індустріальної війни, а що каже третя стадія індустріальної війни? Це вимолювання ресурсів противника, в першу чергу у воєнному сенсі, по-справжньому стартував. І він буде тільки наростати, не маю ні найменшого сумніву. А якщо дійсно ракет Атакамс нам дадуть багато, хоча б кілька сотень, бо на складах є від двох до трьох тисяч, то все би, направду, могло б піти веселіше. Ну, але м'яч на боці нашого головного союзника.
Пане Петре, ці дні, я розумію, що ви дуже багато коментуєте тему Вовчанська. У Генштабі кажуть, що завадили планам росіян закріпитися у цьому населеному пункті. Розуміємо, що ситуація там може змінюватися щогодини. Я хотіла е, вас загалом розпитатися про ситуацію на тепер, що зараз там відбувається. Бо загалом ми бачимо е, відео у соцмережах, де затримані е, російські полонені зізнаються, що в них була задача взяти Вовчанськ за два дні. Однозначно, ця, це завдання зірване. Будь ласка.
У них усе за два дні. Вони цю війну мали виграти за два дні і виграти її не можуть. Друга армія світу не може упоратися з вісімнадцятою армією світу, а на початок цієї війни двадцять другою. Ну, але розуміємо, що воюють нації. Тут не зовсім коректно казати, що це війна армії на армії, скажімо, як США воювали із Іраком, там дійсно союзники воювали з армією Саддама Хусейна, не воювали із самим населенням. Тут такий маленький ліричний відступ. Дійсно удалося, удалося закоркувати цей прорив. Хай невеличкий плацдарм вони утворили, але далі, ніж на глибину оперативної смуги, а трьохешелонована оборона має, має три смуги, це <clears throat> оперативна смуга, там мінні поля, потім головна смуга, доти, дзоти, капоніри, обладнані позиції для протитанкових ракетних комплексів, позиції для артилерії, і наступна і запасна, де всі тилові частини і запасні позиції. То вони ледь-ледь зуміли пройти оцю оперативну смугу забезпечення. І тут дуже прикро, що ми у перший день війни самі собі роздмухали цей страх на такий рівень, що, от, мовляв, мало не апокаліпсис.
Дякувати Богу, наші сили оборони вирівняли ситуацію, бої люті, дуже важко, але все ж таки контрольовано. Але треба дуже ретельно зрозуміти зміст цієї операції. Чому вони до цього вдалося? Це найголовніше. Бо е, деталізувати саму локацію Вов... Вовчанська упритул до тактичної ситуації абсолютно некоректно з двох мір... міркувань. Міркування перше. Не треба видавати противнику розуміння тактичної ситуації в інформаційний простір. Хай вони ламають голову, наскільки добре ми розуміємо ситуацію.
Угу.
І момент е, другий, не менш важливий, позиції з рук в руки переходили, переходять і будуть переходити ще дуже і дуже довго. На мій погляд, це ще кілька тижнів буде тривати, а може і добрий місяць. Може добрий місяць. Чому кажу, що добрий місяць? Тепер вертаємося до фундаментального аналізу, чому противник вдався до цієї турбуючої операції. Отак вона правильно буде називатися.
Угу.
Момент перший. Путін ще в жовтні минулого року задекларував негайний вихід, підкреслюю, негайний вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Перший часовий поріг до чотирнадцятого грудня минулого року, коли він розмовляв своєю бидлою масою. Не вдалося. Другий часовий поріг до сімнадцятого березня цього року, коли він перепризначав самого себе на посту президента. Не вдалося. І третій принциповий поріг. Принциповий поріг. Це день інавгурації і день побєдобєсія. Не вдалося. Ну от не вдалося. Є такий гарний наратив. Якщо три рази, то вже має бути штука, а штуки не склалося. От просто не склалося. Навіть для їхньої супермогутньої пропаганди це величезна поразка. І треба ці акценти змінювати, бо на піку візиту в Китай, на піку е, власної самоінавгурації, по інерції дня побєдобєсія треба показати хоч якийсь результат. І дійсно показали. Давайте будемо чесними. Показали. Зуміли утворити цей плацдарм. Навіть одна трьохкольорна шмата, котра піднята над нашим е, окупованим селом у сірій зоні, для них це мегаперемога, і їхня пропаганда саме так це все подає. Чи реалізували це завдання? Так, частково реалізували, треба бути чесним. Другий момент, теж не менш важливий, сам Харків. Їм дуже дошкульно болить, вони Харків завжди вважали своїм містом, що Харків бореться. І бореться не тільки сили оборони, а бореться саме місто, бореться населення. Харків показав свою пряму українську ідентичність. І дошкулити Харкову дуже для них принципово. В якій ще одній частині, про яку не часто ми говоримо, це і на цю хвилину великий, великий кластер нашого воєнно-промислового комплексу. Там клепається величезна кількість зброї, починаючи від бронетехніки, закінчуючи радарами, системи РЕБ і ракетами. Ми ж розуміємо, що воно само від себе з повітря не береться, це роблять людські руки. Тобто змодерувати, організувати ще одну велику гуманітарну кризу, щоб Харків покинули десятки тисяч людей, а це однозначно вдарить по виробництву, це також було головним завданням. Не змогли, не досягнули. Правда, в частині відпрацювання якості інформаційно-психологічних операцій їм таки вдалося на кілька днів розігнати в Україні велетенський страх. Тут, до речі, маю дуже багато, даруйте, буду чесним і відвертим, претензій до наших медійних майданчиків, які в деякі моменти в абсурдних режимах піднімали цей страх, на мій погляд, важко зрозуміти чому. І найголовніша причина. У червні в Швейцарії починається так званий саміт миру. Це дуже серйозна геополітична подія глобального порядку. Світові еліти доходять до висновку, що треба починати шукати формулу виходу із цієї війни. На цьому майданчику буде присутньо дуже багато країн глобального півдня. Туреччина, Індія, Китай, Південна Африканська Республіка і багато інших. Вони матимуть голос дуже серйозний. Путін хоче показати, що він щось може, що він може досягнути якогось результату. І в перспективі оцей результат по Харківщині – це передумова для нього, для розмови з цими країнами, щоб схиляти їх на свій бік. Мовляв, я ще щось годен, я не списаний як, як диктатор, як диктатор, а Росія не списана як великий геополітичний гравець. О, в такому комплексі ми дивимося на все те, що відбувається по Харківщині, і пора по Харківщині видихати. Бо ми вже перегріли цю тему на таку високу точку, що вона починає ставати бути інерційною.